Надія Савченко у критичному стані. Про це заявили її адвокати. Сестра Віра, яка потрапила до камери тільки після кількох днів бюрократичних перепон, таки умовила Надію робити крапельниці з глюкози, але судини дуже виснажені, ламаються, навіть зробити ін'єкцію нині вже проблема. Мама Наді в розпачі після усіх зустрічей на найвищому рівні, після обіцянок, даних у владних кабінетах Києва, вона на очах втрачає доньку. Ось про що мама Надії сказала «Фактам тижня». Послухаємо.
Вони там і глюкозу вводять, і глюкозу, і цей хлористий натрій, ця сіль. Це дається так, як у неї організм не водився, mm-hmm. то щоб розрядити кров. Тому що густа кров – це і на серце нагрузка, і тромби можуть бути. Душа болить, що катують дитину два роки, і ніхто не може, ніхто не може <clears throat> виручити, ще спиняють на Путіна. Якби хотіли, то давно б вже виручили. Надя сказала, що я буду помирати. Зараз мене ніхто не виручає. Мені одна дорога до смерті. Господи Боже.
Проявити активність, не складати рук, рятувати Надю сьогодні закликали українську владу на Майдані. Там зібралися прості українці, які шоковані звісткою про те, що українська льотчиця за крок до смерті. Я сподіваюся, що ті слова, які зараз пролунають, почують ті, кому вони найперше адресовані.
Я хочу, щоб влада робила все, що можна і не можна для її визволення. Влада Росії, вона злочинна, з нею розмовляти можна тільки силою. Ну, давити на них, економічний тиск, політичний. А так вона не, нічого не розуміє.
Ми хочемо привернути увагу суспільства до того, що е, практично справжня героїня, це без перебільшень, без пафосу, зараз страждає і за свою волю, і за волю, і незалежність, і честь України.
Розумієте, вона впала в відчай, вона чекала, що ми її за всю її цю боротьбу, як людина, ми її визволимо. А що робить наша влада? Де її заклики? Можливо, вони так зайняті своїми портфелями, розділом своїх, е, своїх багатств, що вони не розуміють, що цінність життя цієї людини дуже-дуже важлива для України. Розумієте, це ж не просто дівчина. Вона за два роки пробудила стільки людей в усьому світі.
Остання надія для Надії – це обмін на двох російських ГРУшників, але він можливий, якщо після станеться нарешті офіційний вирок.
Голосіївський суд Києва має винести вердикт завтра. Цього тижня були останні слухання. Обидва російських військовослужбовця трималися зухвало. Повна протилежність тій розгубленості, що була відразу після поранення. Можливо, вони переконані, що їх швидко повернуть Росії, але адвокат Новіков повідомив, це буде можливо лише за умови, що Надія жива. Це одна з тем, про які говорили цього тижня.
Господа подсудимые, вам сложно ответить, что вы делали в моем доме? Почему я, бездомная, из-за вас скитаюсь по миру? Кто вас просил? Вы пришли меня защищать?
Неочікуваний емоційний поворот судового засідання у справі російських ГРУшників.
Я хочу, чтобы вы понимали и помнили меня, помнили миллионы тех украинцев, из-за которых, которые сейчас страдают, которые хоронят своих родственников.
Так до затриманих на українській території росіян Олександрова та Єрофєєва звернулася переселенка з Донбасу.
Это они убили Диму Чернявского. Это они нас всех били, которые, я помню, с тринадцатого марта, когда они пришли первый раз, спецназ российский был тринадцатого марта на площади Ленина.
Вони слухали мовчки, не реагуючи, а в своєму останньому слові запевнили – невинні.
Это они убивали ребят.
Від всіх попередніх свідчень вперто відмовляються і переконують, воювали на Донбасі добровольцями, а не в якості кадрових офіцерів.
Отказываюсь от своих показаний, которые давал ранее на досудебном, досудебном процессе, на этапе досудебного следствия. А, так они неправдивы и даны были под давлением. Никого не убивал, не стрелял.
Втім, прокурори мають беззаперечні докази вини росіян.
Кожен з них обвинувачується в веденні агресивної війни, сприянні діяльності терористичної організації, контрабанді, порушенні порядку в'їзду на тимчасово окуповану територію України.
За вчинені злочини просять для Єрофєєва та Олександрова вісімнадцять років в'язниці. Вирок у справі суд має оголосити вже завтра. Паспорт з двоголовим орлом примусово. Українцю Геннадію Афанасьєву, в'язню Кремля, нав'язали російське громадянство.
Я є громадянин України, і усякі спроби нав'язати мені російське громадянство є проти моєї волі.
Мама і адвокати Геннадія підозрюють, на такий крок Росія пішла, аби уникнути процедури екстрадиції, щоб не відправляти Афанасьєва в Україну відбувати покарання.
Это путь, я считаю, мести такой, за то, что вот он вот не пошел до конца на сделку с правосудием Российской Федерации. Задача сейчас все-таки сохранить это украинское гражданство.
Кримчанина Геннадія Афанасьєва заарештували дві тисячі чотирнадцятого за підозрою в тероризмі разом з Кольченком та Сенцовим. Хлопця визнали винним і засудили на сім років. Відбувати покарання відправили в колонію суворого режиму в Республіці Комі. Меджліс під забороною з легкої руки кримського псевдопрокурора Наталі Поклонської.
Им запрещается пользоваться государственными и муниципальными средствами массовой информации, Организовывать и проводить любые массовые мероприятия, использовать банковские вклады и тому подобное.
І навіть цього замало. Меджліс хочуть включити до списку екстремістських організацій.
Все люди, которые как-нибудь были или есть ассоциированы с Меджлисом, они могут быть, считаться членами экстремистской организации, могут попадать под соответственное законодательство Российской Федерации, которое само по себе очень, скажем так, ограничивает права человека и само по себе является очень репрессивным.
Самі ж лідери кримсько-татарського народу Рефат Чубаров і Мустафа Джемілєв, яким давно заборонений в'їзд до Криму, цього тижня просили іноземних політиків бути рішучішими стосовно Росії.
Просто нужна решительность западных стран не поддаваться на этот шантаж и разговаривать с этим агрессором на понятном ему языке. К сожалению, вот этой вот твердой воли мы пока в западных странах не ощущаем. Вот и разговоры о том, что вот надо договориться.
Від української влади вони очікують звернення до О О Н, адже заборона Меджлісу – це прямий утиск національних меншин. Втім, поки всі репресії стосовно кримських татар сходили Кремлю з рук. Тим часом у Криму прозрівають найпалкіші прихильники окупаційної влади.
Владимир Владимирович, после референдума у нас начались проблемы малого и среднего бизнеса в городе Севастополе. Уже два года нас трясут по-страшному, отнимают последние.
Спочатку підприємці Севастополя записали звернення до Путіна, а вже через кілька днів вийшли на акцію протесту, не дивлячись на те, що її проводити місцева влада заборонила.
Нецелесообразно смотреть на тот беспредел, который происходит.
Вони ще моляться на Путіна.
Чтобы вы понимали, мы все за Россию, мы за Путина и за исполнение в городе Севастополе федерального законодательства.
Але вже виставляють Кремлю конкретні претензії. Мовляв, життя не мед, де ж обіцяна мана небесна.
В детских садах повысили в два раза оплату. Тоже непонятно, что происходит. Это, уплотняют группы. Жалобы даже в сфере образования, по школам, жалобы в медицине.
Знахідка десятиліття.
Шедеврів, які були багато років вкрадені і знаходились під контролем кримінальних угрупувань, ви побачите саме зараз.
Ці чотири картини – частина викраденої колекції з нідерландського музею Вестфрайс у Хорні.
This is our wall of remembrance.
У двотисячному з музею зникли двадцять чотири картини вартістю майже десять мільйонів євро. Торік музейники найняли детектива, і той сліди цінної пропажі знайшов в Україні.
Today we'll have the paintings back in their...
Картини нібито саме збиралися перепродавати. Крім того, сищик рознюхав, що до історії можуть бути причетні і добровольці з АТО, і навіть Служба безпеки України.
Let, let's be... Uh, they thought that the collection was worth much, much more. It seems that we have indications that some people who are involved with the Secret Service, the S B U.
І тепер С Б У проводить це розслідування. Думаю, це очевидна проблема. В нас складається враження, що С Б У намагається покривати усю цю справу.
Втім, знайшли картини саме працівники С Б У.
І друга картина це ми займалися розшуком цих картин Чотири, приблизно чотири місяці. Робота велася одночасно в десяти регіонах України. Ми відпрацювали надзвичайно багато версій, не побоюсь цього слова, опитали сотні людей.
Знайдені картини вже передали до Нідерландського музею. Інші двадцять продовжують шукати. Вони можуть знаходитись на окупованій території Донбасу, підозрюють Службі безпеки України. Катерина Зінов'єва, Христина Коціра, Ігор Онопрієнко. Факти тижня.